Мирні мешканці Донецької області регулярно потерпають від російських обстрілів. Внаслідок влучань ворожих снарядів, на жаль, люди отримують поранення та гинуть, а їхні будинки та цивільна інфраструктура перетворюються на суцільні руїни. Жоден з районів Донеччини наразі не можна вважати безпечним. Тож, щоб рятувати своє життя, мешканці виїжджають до більш спокійних та віддалених від лінії фронту населених пунктів.
На Донеччині вже майже другий рік триває обов'язкова евакуація. За цей період з населених пунктів евакуйовано більше 1 мільйона 360 тисяч населення. З них більше 164 тисяч – це діти і більше 42 тисяч – це інваліди чи з <clears throat> обмеженим діями люди.
Проте є і такі люди, які повертаються назад до своїх домівок, тим самим наражаючи себе на небезпеку.
Ця цифра составляє більше 224 тисяч вже ті, хто повернувся. І загалом на теперішній час по статистиці у нас в населених пунктах підконтрольних Україні залишається більше 523 тисяч населення. На даний час тенденція йде до посилення людей зараз, тобто більше виїжджають, більше евакуюються, ніж повертаються.
З 30 січня на Донеччині було розпочато п'ятий етап примусової евакуації родин з дітьми.
Це були такі населені пункти, як подовжена була евакуація Торецька, Щербинівки і Північного, бо вона почалась ще у жовтні 23-го року, не встигли всіх евакувати, і на кінець січня залишалось там ще 20 діток в трьох населених пунктах. По сьогоднішній день евакуйовано 9, додатково з'ясували, що є там, мабуть, ті, хто повертаються, ще п'ятеро сімей з дітьми, і тобто на теперішній час по Торецькій громаді 16 діток залишається.
Пан Дмитро розповів про ситуацію з примусовою евакуацією дітей у Покровському районі.
Мар'їнська громада, там було 5 населених пунктів, це Антонівка, Іллінівка, Зоряне, Олександропіль і Желанне Друге. З чотирьох населених пунктів діток усіх евакуювали, і тільки в Зоряному двоє дітей залишилось з сім'ями. Очеретинська громада, там було 4 населених пункти, з яких мали б евакувати примусово. З Межового, з Восхода усіх евакували, і залишилась Новоселівка перша і Желанна.
За останні 2 тижні з Очеретинської громади вдалося евакуювати 50 дітей. Станом на 19 лютого там залишилось двоє неповнолітніх. Як повідомив начальник Очеретинської селищної військової адміністрації Микола Коваленко, родини з цими дітьми погодилися виїхати самостійно, і вже у найближчий час вони вирушать до родичів у більш безпечні регіони.